У Ватикані після похорону Папи Римського Франциска розпочинається процес обрання нового глави Святого Престолу. Голосування на конклаві має відбутися не пізніше, ніж за двадцять днів після смерті понтифіка. Процес виборів Папи Римського не змінювався понад вісімсот років. До Ватикана вже з'їхалися кардинали з усього світу, розповідає Вероніка Бойко.
Це один із найдавніших і найтаємничіших ритуалів Римо-католицької церкви. У Ватикані збирається конклав, аби обрати нового очільника Святого Престолу. До папської держави з'їжджаються кардинали з усього світу. Спочатку обговорюють потреби церкви та виклики, які стоятимуть перед новим понтифіком. Цьогорічний конклав буде найбільш інтернаціональним в історії.
Вони розмовляють про все на світі, включно з нашою ситуацією, без сумніву. А, тобто вони аналізують, в якому стані знаходиться церква, вони аналізують, що відбувається в світі, як церква мала би реагувати на це все. Вони заслуховують один одного, так, і тоді зважують між собою, слухаючи так, різних кардиналів, їхні ідеї.
Вибори нового папи відбуваються в умовах повної ізоляції таємничості. Кардиналів закривають у Сикстинській капелі, і кілька разів на день вони мовчки кидають бюлетені в урну, а потім їх підраховують. Вірянам про результати виборів сигналізують димом. Чорним у разі, якщо жоден з кандидатів не набрав більшості голосів, і білим, якщо світ отримав нового папу. Голосувати зможуть сто тридцять п'ять кардиналів, молодші вісімдесяти років. Цього разу серед них буде і українець, єпископ Микола Бичок.
Ми будемо дивитися на добро цілої Вселенської церкви, але й також ми будемо, я в своєму виборі буду робити всі намагання для того, щоб також цей вибір був на добро наших людей. Оскільки жахлива війна відбувається, ми вповні ще не можемо оцінити ці рани війни, і потрібно нам допомоги. Зокрема, в сьогоднішній час, турбулентний час, я би сказав, де справді є якась невизначеність, де до певної міри є якась така безнадія.
Серед претендентів на папський престол називають одинадцять кардиналів. У кожного свій підхід до віри та дипломатії. Італієць Клаудіо Годжеротті тривалий час працював у Києві, а зараз очолює ватиканську структуру у справах східних церков. Він відкрито підтримує Україну. Серед найбільш консервативних кардинал з Угорщини Петер Ердьо. Його підтримує прем'єр Віктор Орбан. Серед кандидатів П'єр Батістра Піццабалла, патріарх Єрусалима. Після нападу Хамас на Ізраїль у двадцять третьому він запропонував обміняти себе на заручників. Він знає, що таке війна. Але головним претендентом називають сімдесятирічного кардинала П'єтро Пароліна. Це державний секретар Ватикану, близький до Франциска. Він фактично очолював дипломатію Святого Престолу. Його заяви щодо війни були обережними, і він, зокрема, виступав проти надання Україні зброї. Та новообраному понтифіку доведеться враховувати думки інших – і кардиналів, і архієпископів.
Папі Франциску попередньому, а інколи його радники радили речі, які, ну, нам не подобалися, бо не все, що він говорив, було його авторством. Тому тут важлива праця і нашого дипломатичного корпусу, але так само і, ну, українських католиків обидвох традицій доносити, доносити наші так позиції, нашу інформацію, пояснювати, так, що відбувається.
Після того, як один із кандидатів виграє голосування, він обере ім'я, під яким хоче бути відомим як понтифік. А з балкону базиліки Святого Петра вірянам оголосять: «Маємо папу». Вероніка Бойко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.